Моя вагітність виявила 26-річний секрет моєї матері, який весь час ховався на виду. Медсестра передала мені папірець з результатами аналізу крові, і я відчула, як весь мій світ перевернувся. А позитивна. Це неможливо, подумала я, дивлячись на ці два символи, наче вони були написані незрозумілою мовою. Обоє моїх батьків мають О позитивну групу. Мій брат має О позитивну. Я вивчала біологію в старшій школі. Я знаю, як це працює. Батьки з О позитивною групою не можуть мати дитину з А позитивною. Це генетично неможливо. І ось так, у 26 років, на сьомому місяці вагітності першою дитиною, я зрозуміла, що можу бути не тією, ким себе вважала. А перед початком відео я хотів би попросити вас підписатись, якщо подобаються наші відео. Вам не важко, а нам приємно. Дякую. Мене звуть Олівія, і я завжди була несподіваною дитиною в нашій родині. Моєму брату Дереку 36, що означає, що між нами ціла декада різниці. У дитинстві люди постійно питали моїх батьків, чи була я випадковою дитиною, чи пізнім чудом. Мама посміхалася, кажучи, що вони просто хотіли, щоб у кожної дитини був свій час блистати, що вони спланували цю різницю навмисно. Я ніколи не сумнівалася в цьому. Та й навіщо? У мене було нормальне дитинство. Футбольні тренування, сімейні вечері, літні канікули на озері. Дерек уже був у коледжі, коли я пішла в середню школу. Тому ми не були дуже близькі, але він був хорошим братом, захищав мене і був присутнім на всіх важливих подіях. Аналіз крові був рутинним. Мій акушер-гінеколог призначив його разом з усіма іншими стандартними тестами для вагітних. Ми з моїм чоловіком Тревором намагалися завагітніти понад рік, тому коли це нарешті сталося, я старанно відвідувала кожен прийом, проходила кожен тест, виконувала кожну рекомендацію. Я хотіла зробити все правильно. Тревор був на робочій конференції, коли я отримала результати, тому я була сама, коли це усвідомлення вдарило по мені, як вантажівка на повній швидкості. Я була на кухні, оточена напівзібраним ліжечком для малюка, яке ми збирали весь тиждень. Я провела весь той вечір, досліджуючи інтернет, відчайдушно шукаючи будь-яке можливе пояснення, чи може бути мутація, чи могла лікарня помилитися, чи могли мене підмінити при народженні. Кожна можливість здавалася більш неймовірною, аніж попередня. Але наука була чіткою. Мати з О-позитивною та батько з О-позитивною не можуть народити дитину з А-позитивною. Алель А повинен був звідкись з'явитися, і це був не мій тато. Коли Тревор повернувся додому через 2 дні, Я була в жахливому стані. Я майже не спала, майже не їла. Він знайшов мене сидячою на дивані, оточену роздрукованими статтями про групи крові та закони спадковості. Я показала йому все. Його обличчя поблідло, коли він з'єднав усі точки. «Тобі потрібно поговорити зі своєю мамою», – тихо сказав він, тримаючи мою руку. «Типу, сьогодні. Тобі потрібні відповіді, поки це не з'їло тебе живцем». Я зателефонувала мамі і попросила її приїхати, кажучи, що мені потрібно обговорити щось важливе про вагітність. Вона приїхала протягом години, принесла запіканку і той стурбований материнський вираз обличчя, який у неї буває. Ми сіли у вітальні, і я не гаяла часу на дрібні розмови. Я показала їй результати аналізів. «Мамо, як це можливо? Ти і тато обоє маєте О позитивно». Колір змився з її обличчя так швидко, що я подумала, що вона може знепритомніти. «Напевно, якась помилка в лабораторії», – пробелькотіла вона, не дивлячись мені в очі. «Таке трапляється постійно. Тобі треба здати повторно». «Мамо, я знаю, як працює генетика. Це не лабораторна помилка. Мені потрібно, щоб ти сказала мені правду». Мій голос тремтів, але я трималася твердо. Вона різко встала, її обличчя почервоніло. «Як ти смієш звинувачувати мене в чомусь такому? Після всього, що ми з твоїм батьком для тебе зробили? Це обурливо, Олівія. Я твоя мати, а ти називаєш мене. Ти кажеш, що я...» Вона навіть не могла закінчити речення. Її голос тремтів від того, що здавалося справжньою образою. Але я була готова до цього. Я провела 2 дні, думаючи тільки про це. Я не звинувачую тебе ні в чому. Я прошу правди. І якщо ти не скажеш мені, я запитаю тата, я запитаю Дерека, я зроблю ДНК-тест і отримаю відповіді сама. Але я краще почую це від тебе. Загроза залучити тата і Дерека змусила її застигнути. Вона опустилася назад на диван, її обличчя скрючилось. «Ти не можеш сказати їм», – прошепотіла вона. «Олівія, будь ласка, ти не можеш сказати їм. Це знищить цю родину». «Тоді скажи мені все», – сказала я. Моє серце билося так, що я відчувала його в горлі. Прямо зараз. Вона спочатку змусила мене пообіцяти, змусила поклястися на моїй ненародженій дитині, що я ніколи не скажу моєму батькові чи брату. Це було неправильно давати таку обіцянку, але я відчайдушно хотіла відповідей, тому я поклялася. Мама глибоко вдихнула і почала говорити. Її голос був ледве чутний. Його звуть Джонатан Хартвелл. Він викладав англійську для 10 класів у школі Райверсайд. Дерек навчався у нього, коли йому було 15. Вона зробила паузу, Її руки тремтіли на колінах. Ми з твоїм батьком проходили через дуже важкий період того року. Дерек поводився погано. Твій тато працював по 60 годин на тиждень, намагаючись стати партнером у своїй фірмі. Ми майже не розмовляли одне з одним. Я відчувала себе невидимою у власному шлюбі. Ми зустрілися з ним на батьківських зборах. Дерек провалював англійську не тому, що не міг впоратися з роботою, а тому, що не здавав завдання. Джонатан був молодий, можливо, близько 30, і він був таким захопленим викладанням, такими дітьми, як Дерек. Він запропонував мені приходити на щотижневі зустрічі, щоб допомогти тримати Дерека на шляху. Мені стало погано, слухаючи це, але я дозволила їй продовжувати. Ті щотижневі зустрічі перетворилися на каву після них, потім кава перетворилася на довші розмови. Він був уважним і добрим, і він справді слухав, що я говорила. Твій батько по-справжньому не дивився на мене місяцями. Я не виправдовуюся, те, що я зробила, було неправильним, але так все почалося. Вона витерла очі, туш розмазалась. Це тривало лише кілька місяців. Ми закінчили це до того, як хтось дізнався. Я думала, що це все, що я можу просто поховати це і йти далі. Ми з твоїм батьком пішли на консультації, полагодили наш шлюб, все стало краще. А потім ти дізналася, що вагітна мною, сказала я беземоційно. Вона кивнула. Я не знала, що робити. Я молилася, щоб ти була дитиною твого батька. Коли ти народилася з темним волоссям, як у твого тата. Я подумала, що можливо, але я завжди сумнівалася. Я жила з цим страхом 26 років, Олівіє. Кожного разу, коли хтось коментував, як ти виглядаєш, кожного разу, коли ти хворіла і потрібно було здавати кров, я боялася, що правда вийде назовні. Він знає? Запитала я. Джонатан знає, що я його донька? Мама швидко похитала головою. Ні, абсолютно ні. Він думає, що зв'язок закінчився, і на цьому все. Він залишився в школі ще на кілька років, потім перевівся до районного офісу. Але так, він все ще був поруч. Він був на деяких шкільних заходах, коли ти навчалася там. Твій батько думав про нього як про колегу, майже друга. Вони зблизилися через те, що допомагали Дереку з оцінками. Іронія була така гірка, що я могла її відчути. Він був на моєму весіллі, сказала я. Спогад раптом став кришталево ясним. Я могла уявити його на прийомі, як він розмовляє з моїми батьками, вітає мене. Я не думала про це нічого, просто ще один із сотень запрошених гостей. О Боже, мамо, він був на моєму весіллі, і я поняття не мала, що він мій біологічний батько. Мені так шкода, ридала вона. Я ніколи не хотіла, щоб щось таке сталося. Я ніколи не хотіла заподіяти тобі біль. Але я не була впевнена, що мені було боляче, якщо бути точною. Ось що мене найбільше збентежило. Я сиділа там, поруч зі мною плакала мама, щойно дізнавшись, що все моє життя було побудовано на брехні, і я відчувала оніміння, відключеність. Можливо, це було через гормони від вагітності, можливо, це був шок, або, можливо, це було тому, що чоловік, якого я називала татом, був моїм татом у всіх важливих відношеннях протягом 26 років, і якісь результати ДНК не могли це змінити. Тревор повернувся додому з роботи того вечора і знайшов мене досі на дивані. Мама давно пішла. Я розповіла йому все. Він обіймав мене, поки я намагалася це все осмислити. «Що ти хочеш зробити?» – ніжно запитав він. «Я не знаю», – зізналася я. «Частина мене хоче конфронтації з Джонатаном, хоче поставити питання, зрозуміти, хто він. Але інша частина мене хоче просто залишити це. Тато виростив мене, тато провів мене до вівтаря на весіллі, тато буде дідусем цієї дитини. Що змінює те, що я знаю правду?» Протягом наступних кількох тижнів я зловила себе на тому, що роблю щось, що, ймовірно, не повинна була. Я шукала Джонатана в соціальних мережах. Йому зараз 53. Він одружений і має двох власних дітей, обоє молодші за мене. Його донька щойно закінчила школу. Його син у коледжі. Вони поняття не мають, що у них є старша зведена сестра. На його фото профілю він посміхається зі своєю родиною на якомусь пляжному курорті. Всі в однакових білих сорочках і бежевих штанах. Він виглядає щасливим, нормальним. Я почала згадувати речі з того часу, коли я була в старшій школі. Маленькі моменти, які здавалися нешкідливими тоді, але тепер відчувалися наповненими значенням, як той раз, коли я виграла нагороду за написання у 9 класі, і містер Хартвелл, який тоді працював в адміністрації і більше не викладав, особисто привітав мене. Або той раз, коли я побачила його і мою маму, як вони розмовляють на парковці після шкільних зборів, і вони обоє виглядали наляканими, коли я підійшла. «Просто ділимось новинами», – бадьоро сказала мама. Але вони обоє почували себе дуже незручно. Найгірший спогад з мого випускного. Джонатан був там, тому що працював на район, і я пам'ятаю, як він дивився, коли я йшла через сцену. Тоді я не думала про це нічого. Він був просто ще одним шкільним офіціалом. Але тепер я думаю, чи відчував він щось зовсім інакше? Чи був він гордий, сумний? Чи дивився він на мене і думав: «Це моя донька», хоча ніколи не міг сказати це вголос. Я на 32-му тижні вагітності зараз, і я досі не вирішила, що робити з цією інформацією. Тревор думає, що мені треба поговорити з терапевтом, обробити все належним чином до народження дитини. Він, напевно, правий. Мій брат Дерек досі не знає. Він думає, що все нормально, що його молодша сестра просто готується стати мамою. Тато точно не знає. Він надіслав мені текстове повідомлення минулого тижня, кажучи, як він схвильований зустріти свого онука, як пишається мною. Це змусило мене плакати більше 20 хвилин. Питання, яке мене найбільше мучить, Чи Джонатан коли-небудь думає про мене? Чи він сумнівається? Чи він бачив, як я росла здалеку, і підозрював? Чи він справді ніколи не зв'язував все докупи? Мама наполягає, що вони ніколи про це не говорили, що вони уникали одне одного, наскільки це можливо, протягом років. Але мені важко в це повірити, враховуючи, що він був на моєму весіллі, що я бачила його періодично протягом мого дитинства. Я думаю, що мене турбує навіть не сам зв'язок чи брехня. Мене турбує усвідомлення того, що я жила поруч зі своїм біологічним батьком все своє життя, не знаючи цього. Він був там, просто на периферії, спостерігаючи, як я росту, але ніколи не маючи змогу визнати, ким я була для нього, якщо він взагалі знає. Це своєрідна трагедія. Тревор запитав мене минулої ночі, чи планую я колись сказати нашій дитині. У мене немає відповіді. Що ти скажеш? Гей, дитинко, твій дідусь насправді не твій дідусь. Але ми робимо вигляд, що це він, тому що правда знищила б його і нашу родину. Як ти це поясниш? Що генетичне тестування виявило секрет, який, можливо, мав залишитися похованим? Деякі дні я прокидаюся дуже злою на мою маму за те, що поставила мене в цю ситуацію, злою на Джонатана за його існування, злою на Всесвіт за те, що дозволив мені дізнатися таким чином. Інші дні я прокидаюся і не відчуваю нічого, наче все це сталося з кимось іншим. Вагітність має цей дивний заспокійливий ефект, коли все відчувається віддаленим і нереальним. Можливо, це мій мозок захищає мене від повної ваги всього цього. Я ловила себе на тому, що іноді дивлюся на свій живіт, думаючи, що це означає для моєї дитини. Чи успадкує вона щось від Джонатана, талант до письма, можливо, або його зелені очі, які я, очевидно, отримала від нього. Чи буде медична історія, про яку мені потрібно знати, генетичні захворювання, на які треба перевірятися? Я навіть не знаю, які питання ставити, тому що я нічого не знаю про медичну історію його сім'ї. Мама продовжує телефонувати, перевіряти мене, переконуватися, що я тримаю свою обіцянку нікому не казати. Кожен дзвінок відчувається як ще один шар обману, в якому я беру участь. Але який у мене вибір? Розповісти татові, розбити його серце, розповісти Дереку, змусити його сумніватися у власному дитинстві, у власних стосунках з нашими батьками. Наслідки будуть катастрофічними. Тому я мовчу, і я посміхаюся на сімейних вечерях, і я дозволяю татові говорити про те, як він навчить свого онука рибалити колись, і я ковтаю правду, як отруту. Ось що мене справді зачіпає. Я дізналася про важкий період мами і тата, який призвів до зв'язку. Це сталося тому, що Дерек погано поводився після того, Як дізнався, що у тата була коротка емоційна історія з жінкою в його офісі роками раніше. Нічого фізичного, просто неприйнятна близькість. Мама дізналася через Дерека, який підслухав суперечку. Тому зв'язок мами з Джонатаном був у якийсь викривлений спосіб помстою за емоційну зраду тата. І я, живий дихаючий наслідок їхньої взаємної зради, який ходить навколо без жодного поняття протягом 26 років, що я була продуктом найгіршого року їхнього шлюбу. Іронія в тому, що всі завжди казали, що я врятувала стосунки батьків. Вони розповідали цю історію сотні разів, як дізнавшись, що мама вагітна мною, змусило їх справді попрацювати над своїм шлюбом, піти на консультації, згадати, чому вони закохалися. «Ти була нашим другим шансом», – сказала мама, що вона ніколи не згадувала. Я також була її секретом, її соромом, її нагадуванням про те, що вона зробила. Я іноді думаю, чи тато коли-небудь підозрював, чи були моменти протягом років, коли він дивився на мене і сумнівався, але любив мене занадто сильно, щоб озвучити це. Або він повністю не здогадувався увесь цей час. Я не знаю, який варіант гірший. Минулого тижня я проїжджала повз мою школу, де все це почалося. Будівля виглядає точно так само, як коли я була студенткою там. Я думала про Джонатана, який викладає в одному з тих класів, молодий і ідеалістичний, не маючи жодного поняття, що його зв'язок з заміжньою жінкою призведе до дитини. Я думала про мою маму, відчайдушну і самотню, яка приймає рішення, які будуть відлунювати десятиліттями. Я думала про всі життя, яких оцей секрет торкнувся. Моє, Тревора, нашої дитини, Дерека, тата, дружини і дітей Джонатана. Це як кидати камінь у ставок і спостерігати, як брижі поширюються вічно. І ознаки цього завжди були. Те, як мама завжди дивно поводилася, коли згадувалось ім'я Джонатана, те, як вона відмовляла мені ходити на його урок англійської в старшій школі, хоча всі казали, що він був найкращим учителем, те, як вона напружувалася на моєму весіллі, коли я згадала, що бачила його там. Але хто шукає такі ознаки? Хто підозрює, що все їхнє життя побудоване на секреті їхньої матері? Отже, ось я тут, 7 місяців вагітності, готуюся привести дитину в родину, яка тримається разом завдяки ретельно підтримуваній брехні. Тревор каже, що що б я не вирішила, він підтримає мене. Але правда в тому, що я не впевнена, що тут є хороше рішення – сказати правду і знищити мою родину, або зберегти секрет і нести цей тягар назавжди. Жоден варіант не відчувається правильним. Жоден варіант не змушує мене відчувати себе хорошою людиною. Я знаю, що скажуть люди, якщо прочитають це, що я зобов'язана сказати татові, що він заслуговує знати правду. І, можливо, вони праві, але любов – це не лише про ДНК, чи не так? Чоловік, який мене виростив, який навчив мене їздити на велосипеді, і допомагав з домашніми завданнями, який провів мене до вівтаря, це мій тато. Біологія не стирає 26 років того, що означає бути батьком, тому, можливо, доброю річчю, люблячою річчю є дозволити йому продовжувати вірити, що я його донька, тому що в усіх важливих аспектах так і є. Те, що я зрозуміла через все це, полягає в тому, що я зробила правильно, не підірвавши одразу свою родину. Тато зможе бути дідусем без того, щоб його світ був розбитий. Дерек зберігає свої спогади недоторканими, а я можу вирішити, що насправді означає родина. І це не про групи крові чи відповідності ДНК. Це про хто з'являється, то залишається, то любить тебе, навіть коли це важко. Джонатан, можливо, і передав половину своїх генів, але він ніколи не був моїм батьком. Ця робота була зайнята 26 років тому чоловіком, який обирав мене кожного дня, не знаючи, що у нього є вибір. Моя думка буде, як завжди, після коментарів. Як генетичний консультант, я бачу такі випадки частіше, ніж ви думаєте. Домашні ДНК-тести і рутинні аналізи крові розкривають десятиліттями старі секрети з тривожною швидкістю. Що мене вразило у вашій історії, так це те, що ви справляєтеся з цим з такою зрілістю. Більшість людей на вашому місці вже б конфронтували біологічного батька або розповіли всім у пориві люті. Той факт, що ви справді враховуєте емоційні наслідки для всіх залучених, показує справжній емоційний інтелект. При цьому, я думаю, вам слід якось отримати медичну історію Джонатана. Не заради драми, а заради вашої дитини. Є способи зробити це, не розкриваючи, чому це потрібно. Генетичні захворювання можуть пропускати покоління, і ваша дитина заслуговує мати цю інформацію. Наступний. Я вважаю, що ваш батько має право знати. У мене дві доньки, і якби я дізнався, що одна з них не є моєю біологічною дочкою після 26 років виховання, то, звичайно, це було б дуже боляче, але я б хотів знати правду. Ти приймаєш це рішення за нього, не даючи йому право голосу у власному житті. Що станеться, коли він для забави зробить один із тих тестів на ДНК походження, або коли твоя дитина колись зробить такий тест, і результати не збігатимуться? Таємниця рано чи пізно вийде назовні. Так завжди буває. І дізнатись через десятки років, що всі знали крім нього, буде набагато гірше, ніж почути це зараз. Це лише моя думка. Наступний. Ваша мама справді маніпулювала вами, щоб ви дали таку обіцянку, так? Змусити вас присягнутися на своїй ненародженій дитині – це, чесно кажучи, емоційний шантаж наступного рівня. Вона захищала себе протягом 26 років, а тепер змушує вас захищати її теж. Я не кажу, що ви повинні зруйнувати свою сім'ю під час святкової вечері, але ця жінка не може контролювати цю ситуацію вічно. А ще те, що емоційні проблеми твого батька якось виправдовують повноцінний роман, результатом якого стала дитина, це якась дика ментальна гімнастика. Вони обоє зрадили по-різному, але тільки один з них створив від цього людську істоту. Наступний. Питання.
Ти згадав, що Джонатан перейшов до районного управління через кілька років. Чи є ймовірність, що це переведення не було добровільним? Я 15 років викладав у середній школі, і переведення до районного управління часто означає: нам потрібно тихо відвести цю людину подалі від учнів. Не кажу, що щось точно сталося, але хронологія підозріла. Він має роман з заміжньою жінкою і раптово переводиться з викладання в класі. Школи дуже обережно ставляться до таких речей. Можливо, варто це перевірити, хоча б для того, щоб зрозуміти, хто насправді є ваш біологічний батько. Автор. Чорт забирай, я ніколи не думала про це в такий спосіб. Я просто припустила, що це був звичайний кар'єрний крок. Це не дасть мені заснути сьогодні вночі. Наступний. Моя тітка дізналася в 54 роки, коли її батько був при смерті, і зізнався на смертельному одрі, що він не є її біологічним батьком. Її ідентична криза в такому віці була жорстокою для спостереження. Принаймні, ти дізналася про це в досить молодому віці, щоб це пережити і рухатися далі. Також, принаймні, твій батько насправді є хорошим батьком. Ситуація моєї тітки була ускладнена тим, що її батько був жорстоким, тому дізнатися, що він навіть не був її родичем, було дивним поєднанням полегшення і додаткової травми. Тут немає правильної відповіді, але, будь ласка, поговори з терапевтом, перш ніж народиться дитина. Ти несеш занадто велике навантаження, одночасно виношуючи дитину. Наступний. Те, що він був на твоєму весіллі, насправді викликало у мене нудоту. Уяви, що ти на весіллі своєї біологічної дочки і мусиш вдавати, що ти просто друг сім'ї. Це припускаючи, що він знає або підозрює, що швидше за все так і є. Чоловіки не дурні, він бачив, як ви росли, і, ймовірно, в якийсь момент зрозумів, що до чого. Те, що він продовжував з'являтися на різних заходах, означає, що він або знав і хотів бути частиною вашого життя, або він абсолютно нічого не підозрював, що здається малоймовірним після 26 років. У будь-якому разі це складна ситуація для всіх, хто до неї причетний. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що авторці порадити в цій ситуації, тому що, як на мене, вірного варіанта тут просто немає. Тим чи іншим способом все одно хтось буде ображений. Краще я не буду висловлювати свою думку і розкажу вам невелику історію. У мене є троюрідний брат. Коли він був маленьким, мама і тато взяли його з дитячого будинку. Самі мама і тато не могли мати дітей, і тому вони вирішили, що дадуть всю свою любов цій дитині. Вони йому ніколи не розповідали про це, і навіть не хотіли, щоб він про це знав. Знала про це тільки моя бабуся, і бабуся пообіцяла його мамі, що ніколи йому не скаже про це, що він ніколи не дізнається, що він їм не рідний. Його мама померла, коли йому було за 30. І після похорону його мами бабуся вирішила, що йому потрібно це знати. Ну і вона йому розповіла. Чи вчинила вона правильно в цій ситуації? Теж не знаю. З однієї сторони було неправильно, що йому ніколи не розповідали про це. Можливо, він захотів би спробувати знайти свою біологічну сім'ю. Але з іншої сторони, він весь цей час жив у неймовірно великій любові. Тому як в історії з відео, так і в моїй історії Я вважаю, що тут немає правильного варіанту. Кожен сам для себе вирішує, що для нього правильно. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і побачимося в наступних відео. Па-па!